Завдяки благодійному фонду «Я вірю в Україну» діти зі Слов'янська, які зараз оздоровлюються у Пущі Водиці, приїхали до Межигір'я.
Привезли деток из Славянска посмотреть, пусть почувствуют разницу, как жил наш бывший президент и как живут они. Они живут, ну, действительно очень бедно. Некоторым детям, ну, даже по одной футболке, э, скажем так, выдали дома, и все, у них больше ничего нет.
Резиденція колишнього президента вразила своєю красою, фонтанами, полями для гольфу, озерами та, звісно, великою територією. Хоча не всі розуміють, для чого так багато землі потрібно одній сім'ї.
Каждый человек стремится, ну, быть лучше и для себя красивым делать. Ну, да, были красивые рыбки там в озере, ну, но на сто пятьдесят гектаров это очень как-то много. Если я живу, ну, в маленькой квартирке двухкомнатной, ну, так жить, это уже чересчур.
Саме через очі дітей, тим більше дітей з Донбасу, можна побачити справжнє відношення до подій, які зараз переживає Україна. Але навіть хлопці та дівчата з батьківщини Януковича бачать нашу державу єдиною та неподільною.
Мені тут дуже сподобалось, так гарно, такі рослини. Мені навіть здається, що тут нібито ботанічні сади. Але якби на душі дуже погано, тому що бачиш, що в Донецьку, на Донбасі таке діється. Люди, бабусі копійки збирають на хліб, а вони тут так живуть. Чотири бані. Йому навіщо це? І я думаю, що Україна це неділима. Її ніхто не поділить. Україна єдина і буде завжди єдиною.
Діти – це наше майбутнє. Якщо ми не будемо дбати про цих діточок, то хто буде дбати на старості про нас і про нашу державу далі? Кому ми передамо це все? Тому е, я вважаю, що побільше треба таких акцій, так сказати, таких е, добрих справ, вчинків. Е, і діти тут будуть, е, так сказати, отримувати належну і допомогу психологічну, і належне та ставлення до них.
Вікторія Пашковська, Дмитро Двойченков. Новини підсумки Еспресо ТВ.